Прем'єр-міністр України Микола Азаров вимагає від уряду і місцевої влади піднімати рівень дитячого відпочинку. Про це він заявив після відвідання оздоровчого комплексу «Дніпро» в Козині, який готують до літнього сезону. Прем'єр зазначив, що цьогоріч українських дітей прийматимуть майже двадцять тисяч вітчизняних таборів, але серед них переважна більшість денного відпочинку. По завершенню інспекції прем'єр-міністр доручив Мінсоцполітики, профспілкам і галузевим міністерствам проаналізувати, що потрібно, аби в наступному році краще підготуватися до літнього оздоровлення.
Нам предстоит очень большая работа по восстановлению той системы, которая когда-то у нас функционировала. И вот за эти многие годы многие базы отдыха, детского отдыха, к большому сожалению, в результате отсутствия финансирования, прежде всего, и планомерного подхода, они утратили свою функцию.